Низька явка виборців під час другого туру місцевих виборів в Ужгороді особливо вирізняється на фоні першого. Ще двадцять п'ятого жовтня голос за кандидатів на посаду мера Ужгорода віддали близько п'ятдесяти відсотків виборців. Сьогодні ж, за даними громадянської мережі «Опора», на дванадцяту годину не набралося і чверті голосів. На виборчій дільниці номер двадцять один нуль сім тринадцять зареєстровано тисяча шістсот шістдесят вісім виборців. З них станом на тринадцяту нуль нуль проголосувало лише триста тридцять чотири.
Найбільший наплив людей спостерігався з дванадцятої по тринадцяту годину. Скоріше за все, через те, що люди відвідали службу в церкві і вже по дорозі додому могли зайти і проголосувати.
Таку низьку явку місцеві політологи прогнозували ще до початку другого туру.
Єдине, що можна прогнозувати по другому туру ужгородських виборів, що людей прийде значно менше, ніж на перший тур. Думаю, десь половина від того, що було на першому турі, бо дуже багато людей розчаровані результатами першого туру і кажуть, що не бачать свого кандидата тепер у тих двох, хто залишився. Тому, ясно, явка буде дуже невеличка, і десь результати оцього другого туру десь може вирішити і випадковість якась, як завжди буває, коли людей небагато.
Частина ужгородців, котрі вирішили не йти на виборчу дільницю, висловлюють недовіру кандидатам на посаду ужгородського міського голови або взагалі не вірять у позитивні зміни в Ужгороді.
Стільки разів мінялась влада, нічого не змінювалось, на жаль. Тому навіть не знаю.
Там і так вибір вже зробили, так що я в це не вірю.
Навіть перший тур не мав особливих цих е, е, підстав для хвилювання, не створював. Не дуже було що вибирати, а другий тим більше не створює.
Виборчі дільниці в Ужгороді працюватимуть до двадцятої години. Ви ще маєте час проголосувати і обрати майбутнього мера міста.